1 травня Красний Лиман зустрічав зоряний десант. На своєрідне шоу богатирів до міста завітали чемпіони та призери чемпіонатів світу з пауерліфтингу та сьогоднішні українські богатирі Володимир Муравльов та Олександр Лашин. Їм до пари стали краснолиманські велетні-аматори Михайло Іванов та Михайло Курінний. Вони об'єдналися у спробі встановити рекорд України. Та спочатку на пероні залізничного вокзалу відбулися міні-богатирські ігри. Показові виступи стронгменів включали у себе кілька вправ. Прогулянка фермера, два чемодани по 170 кілограмів носив Володимир Муравльов. Коромисло вагою 350 кіло носив Михайло Іванов. 130-кілограмову стилізовану колоду підіймав Олександр Лашин, а Михайло Курінний кантував колесо на 300 кілограмів. Не залишилися без уваги і місцеві молодики, які також спробували свої сили.
Все-таки есть богатыри. Хлопаем. 4, 5, 6.
Проте основна страва від богатирів – спроба встановити рекорд України, потягнути 12 залізничних вагонів на вказану відстань була далі. Стронгмени розбилися на пари «професіонал плюс аматор». Першим Олександру Лашину та Михайлу Курінному дісталося 12 вагонів. Поки богатирі споряджалися, ми намагалися підрахувати загальну вагу 12 вагонів – десь 296 тонн. Та хлопці із завданням справилися.
Благодаря вот железной дороге нашей мы установили эти рекорды. Они нам большую сделали помощь с этим инвентарем, снаряды нам предоставили.
Другій парі Володимиру Муравльову з Михайлом Івановим була надана можливість потягнути 13 вагонів. Це більше 320 тонн. І знову удача. Впереди еще много рекордов.
Будем надеяться, конечно. Хотелось бы. Желания много.
На жаль, ці рекорди залишилися неофіційними, бо не вистачило коштів на представника Книги рекордів України. Та, за словами богатирів, головне у їхньому першотравневому виступі – принципіальна спроба потягнути вагони. І після вдалої спроби вони тепер думатимуть над офіційною версією рекорду.
Стартануть с места самое трудно, главное сдвинуть его, а потом уже нормально тянется.
Скажите, пожалуйста, есть еще задел? Еще больше вагонов потянуть?
Есть, есть, есть. Будем пробовать.